Коротенько зупинитись на...
Напередодні Всесвітнього та Всеукраїнського дня боротьби з туберкульозом, який припадає на двадцять четверте березня, у приміщенні виконавчого комітету Бердичівської міської ради лікарі проінформували громадськість про стан хвороби на сьогодні у місті та шляхи її лікування і уникнення. Починаючи з дев'яносто п'ятого року, коли Всесвітня організація охорони здоров'я зареєструвала епідемію туберкульозу в Україні, небезпека нею заразитися почала стосуватися кожного. Зі слів лікарів, нині одна третина всього населення світу інфікована мікобактеріями туберкульозу. Вражає, втім, з їхніх слів те, що Україна за показниками цієї епідемії знаходиться на одному з перших місць в європейському регіоні. З трьох різновидів туберкульозу перша, кажуть медики, найлегша, адже ці хворі мають усі шанси подолати хворобу. На другій стадії, борючись за виживання, мікобактерії туберкульозу пристосовуються до препаратів, якими лікується ця епідемія. В третьому же різновиді хвороби її мікобактерії активно розвиваються у ВІЛ-інфікованих та хворих на СНІД. У даному випадку епідемія практично не виліковується.
Нам бракує дуже інформації. Я думаю, що на сьогоднішній день це саме така, ну, основна причина того, що багато населення в країні не обізнані із такою проблемою. Щогодини в Україні захворює на туберкульоз чотири людини і помирає від нього одна людина. На жаль, здебільшого вражає туберкульоз осіб працездатного віку. Ну, довгий час ми, ми рахували, що туберкульоз – це хвороба бідних людей. А на сьогоднішній день ми знову ж таки із нашого відео фільму бачили, що туберкульоз нікого не вибирає. Ми коротенько зупинилися на стані захворюваності і смертності від туберкульозу в нашому місті, проаналізували ці показники за п'ять років. Ну, я хочу сказати, що порівняно з обласними показниками нас захворюваність на рівні обласних показників. Ці показники варіюють від п'ятдесяти шести показник до шістдесяти восьми на сто тисяч дорослого населення всього. Але дай Бог, щоб та кількість виявлених пацієнтів у нас в місті, щоб вона відповідала дійсності, але ми дуже добре знаємо, що багато людей невчасно звертаються за допомогою і не знаходяться також на обліку. Тому чим більше виявляти туберкульоз, це досить позитивна тенденція, але найкраще виявляти його в ранніх стадіях.
Лікарі запевняють, туберкульоз може довгий час себе не проявляти, тому регулярні медичні обстеження – єдиний шлях себе уберегти. Так, у лікарні та поліклініці є всі умови для цього. Сучасний новий цифровий флюорограф за лічені хвилини покаже результат. А такий самий пересувний флюорограф дозволяє зробити обстеження усіх працівників підприємств та мешканців міста, які за станом здоров'я не можуть прийти у поліклініку. Флюорографію можна зробити як за направленням, так і без нього у двадцять дев'ятому кабінеті поліклініки. Аналіз мокротиння, розповідають лікарі, дозволяє визначити не тільки підтвердження аналізу туберкульоз, а й виявити чутливість його мікобактерій до ліків. Зробити його можна у п'ятдесят шостому кабінеті поліклініки щоденно.
Такі перші прояви – це кашель, що триває понад два-три тижні, рясне потовиділення вночі, слабкість, безпричинна втрата ваги, підвищення температури тіла до тридцяти семи градусів і більші без видимої на те причини, що триває понад тиждень. Ну, в деяких випадках може бути кровохаркання, біль у грудній клітці, задишка. Ну, ці останні три ознаки, що я назвала кровохаркання, біль у грудній клітці та задишка, то вже можна, напевно, сказати, що хвороба буде виявлена в занедбаному стані. Буває так, що людина просто прийшла на профогляд, пройшла флюорографічне обстеження і раптом їй повідомляють, що в неї є якісь зміни в легенях. Тобто, а вона вважає себе абсолютно здоровою. Ніяких ознак захворювання ще в неї ще немає. І я вам хочу сказати, що людині наразі пощастило, що виявили її в такій ранній стадії, коли, тобто коли проявів захворювання ще немає, і в неї дуже високий відсоток того, що вона в-, вилікується, виколю-, вилікується в найменш стислий термін і вилікується остаточно.